Шановні земляки, ми знов зібралися з трагічної події. Жорстока війна продовжує свій безжалісний рахунок, забираючи життя найдостойніших. Сьогодні наша громада віддає останню шану герою-воїну Алексеєнку Юрію Миколайовичу. Юрій Миколайович служив солдатом, командиром станкового гранатомета п'ятого протитанкового відділення протитанкового взводу другого єгерського батальйону військової частини Збройних сил України. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року загинув поблизу села Донецької області. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Алексеєнка Юрія Миколайовича.
Сьогодні ми знову прощаємось з нашим земляком, з патріотом, воїном та справжнім героєм, який віддав найцінніше, що в нього є – своє життя, за незалежність та соборність нашої держави, за мирне небо над нашими головами, за світле майбутнє дітей України. Дякуючи таким героям, як Юрій, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громадо, будь ласка, цінуйте, допомагайте, підтримуйте, дякуйте нашим військовим, моліться за наших військових. Вони – щит нашого спокою, нашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним загиблого героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Дорога родина, шановні присутні, знову ця безжальна війна забирає в нас самих найкращих, самих сміливих, які не побоялися, пішли захищати нашу рідну Україну, своїх рідних, своїх близьких і нас з вами.
Дуже тяжко підібрати ці слова, які б втішили це горе рідної людини. Я дуже від себе особисто, від міського голови виношу щирі слова співчуття близьким та рідним загиблого героя. Пам'ять про нього завжди залишиться в наших серцях. Слава нашому герою і слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми збираємось тут, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності та, борючись за вільну, незалежну, соборну Україну, пройшовши надважкий військовий шлях, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Алексеєнко Юрій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Ще молимо за упокоєння душі загиблого воїна героя Юрія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, душу
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Ще молимо за загиблого воїна Юрія, героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення усякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Апостолова душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої Царство Небесне від мучеників Христа, безсмертного Царя Бога нашого, просимо. Господу помолимось.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Юрія, героя, який віддав все життя за незалежність, соборність української держави, в оселях святих очинить, на лоні Авраама упокоїть і до праведників приєднає, і нас помилує, спасе, бо він благий і людинолюбний. У блаж...
Дорога родино, дорогі брати і сестри во Христі, всечесні отці, шановні побратими, сьогодні ми в цьому храмі молилися за воїна Юрія, за його душу, щоби Господь прийняв до Царства Божого. Ми просимо в Бога, щоби Господь був милосердний до його душі. Ми бачимо, що життя дуже короткочасне і минуче, що деколи людина не може прожити це життя довго. Отак, як ми бачимо, цей воїн, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Він міг ще жити, міг трудитись, працювати для своєї сім'ї, для суспільства, творити добрі справи для того, щоби жити на своїй землі. Ми є господарями на своїй землі, але бачимо через час, який прийшов, що до нас зайшло зло, ворог, який не має любові до ближнього. А Господь навчає нас любові до ближнього. Господь каже, навіть доповнює нам заповіді Божі, де говорить: люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всією мислею, почуваннями, і друга заповідь: люби ближнього як самого себе. Якщо ми дивимося воїни, які йдуть на війну, які йдуть захищати свою землю, йдуть захищати свою сім'ю і родину, тому що завдяки їм ми маємо спокій тут, на цій землі.
Ми маємо можливість молитись, ми маємо можливість працювати, трудитись і робити ті плани, які ми плануємо. Час дуже важкий. І якщо ми не згуртовуємося, ми знаємо, на початках була така, знаєте, згуртованість, бо боялися ми, думали, а що далі буде. Але війна не закінчилась, і ми бачимо, що поховання йдуть. І це є також складно. Як для нас, а особливо для родини, вже близької людини ми не повернемо. Але ми можемо подякувати за цей добрий вчинок, що виховали доброго і гідного сина, який зробив для того, щоб захистити свою землю. Тому дякуємо і поклінно даємо вам подяку за вашого сина, який зробив для захисту своєї батьківщини. А Господь хай приймає воїна Юрія, його душу до Царства Божого, де вже нема ні болізні, ні печальних зітхань, але є вічне й духовне життя. З нами Бог і Україна. Слава Україні!